Сьогодні буду допомагати своїй кукурудзі. Фітодоктор, ну це профілактика грибкових захворювань. Чому фітодоктор? Тому що не тільки кукурудзу я буду сьогодні трішки стимулювати в рості і допомагати їй зростати. Також я буду використовувати як антистресант, так і органічне добриво, тобто використовується Ріверм в різних іпостасях. Сьогодні у мене будуть моя улюблена кукуруза, яка у мене там декілька тижнів, вона все ніяк не піде в рост. А також можна обробити перчики даним <laughs> добривом і разом з фітодоктором, біофунгіцидом. Також можна і баклажанчики те ж саме зробити, і огірочки трішки стимульнути для росту і допомогти. І мою улюблену кукурузу. Трішки потрібно її е, стимульнути, хоча вона вже е, краще виглядає, ніж на минулому тижні. Пройшов дощик, але все-таки хочу трішечки їй допомогти для того, щоб вона краще і активніше зростала. Вона в мене була з розсади і виглядала дуже-дуже некрасиво. Ну, після дощу трішечки їй стало краще, але все-таки допоможу їй ще.